Богу. Колись, як був дефіцит християнської літератури, ще багато хто пригадує ті часи. Я пам'ятаю, мій тато звідкись брав вже такі давніші описи із журналів, які приходили то з Канади, то з Америки. І там давалися деякі новини про те, що відбулося ну, за період року чи 3 місяців в якихось церквах, які вже тут знаходилися тоді на території Північної Америки, особливо в провінції Онтаріо і в штаті Каліфорнія, де було багато населень і русскоговорящих, і україноговорящих вже тоді церков. Я пам'ятаю, там така була фраза сказана, не раз така зустрічалася, що коли відбувалося, скажімо, рукопокладення братів на служіння, і той кореспондент, чи той, хто писав, наприклад, перечисляв там, кого рукоположили, і в кінці він каже, що заспівали натхненно, так всі разом церкви, і там називалася яка пісня. І кожний раз, коли я приходжу сюди і співаю разом із вами, мені постійно та фраза нагадується, як ви натхненно, гарно співаєте. Слава Богу за вас. Я хотів би сьогодні продовжувати тему, якою я вже ділився, і тоді не хотів забирати багато часу. Я починав тоді, пам'ятаю, читати про те, що Ісус дуже дивувався, що Він прийшов, проявив ініціативу і був в землі своїй, був в своїм краї, де його всі знали і перечисляли навіть на пальцях, певно, скільки в нього братів, скільки в нього сестер. І тут він приходить, знаючи усі їхні нужди і боляче своєю душею, що вони такі безпомічні. І він проявляє ініціативу, приходить туди. І через деякий час виходить звітом, і євангелист Марк каже, що дуже дивувався невірству їхньому. І читач 21 століття думає собі, ну, та якби в нас такі були нужди, як в них, та якби серед нас прийшов Ісус Христос, та ми би всі получили те, що ми хочемо. Правда? Читач з вишини 21 століття так думає.
І, напевно, кожен, хто прийшов на сьогоднішнє це зібрання, так само має щось в своїй душі, має щось в своїм житті, має якісь проблеми, про які вже думає, що завтра от закінчиться цей недільний день, почнеться тиждень, і я знову буду там сам на сам із своїми проблемами. Знаєте, небагато чому Ісус Христос дивувався. А тут написано, що Він дивувався та ще й таким негативним дивуванням. То я хотів би, щоб ми на сьогоднішній день глянули трошки, чуть-чуть заглянули, щоб мати із чим піти в цей тиждень. І по-англійськи, напевно, краще висловити так: "What hinders my faith?" Що спиняє мою віру або заважає її розвитку. І я запропонував би нам місце писання із апостола Якова, оскільки він дуже практичний, він дуже такий влучний проповідник. І, ну, є багато місць в Біблії, але думаю, що він тут дає нам дві таких дуже добрих поради, з якими би ми могли піти в той тиждень. І якщо ми зацікавлені, щоб віра наша розвивалася і щоб ми одержували по вірі, щоб не було ось того дивування, що віруючі люди і таке от в нас. Недольот, недополучив, недомолив, чи як там, і так живу якось, чекаю, чекаю. І, в принципі, Яків характерний тим, послання Якова, що він постійно наголошує над тим, що людина одержить. Він в одному, наприклад, випадку пояснює, що ви не одержуєте, бо не просите. А як просите, то раді або своєї вигоди, або пожадливості своєї. Тобто він дає відповідь, чого людина не одержує. І послання Якова знане нам, християнам, тим, що тут є написано, що треба молитися за слабих. В кінці, в 5 розділі написано, якщо страждає хтось з вас, 13-й вірш 5 розділу, нехай молиться. 5.13. Чи тішиться хтось? Хай співає псалми. Чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою Господнє ім'я. І дивіться, 15-й вірш. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме. Тобто Яків нам не залишає тут ніякої долі Ну, може підніме, може ні, ну, але таке помолитися не помішає. Він таку мову не вживає тут. Покличте там, ну, в принципі, що гіршого вийде, як за вас помоляться, напевно, тільки краще вам стане. Він тут конкретно говорить. І то такий проповідник, який від першого розділу до останнього має одну тему. І я хотів би, щоб ми сьогодні, ось я так чуть-чуть наголосив на те, що він дуже практичний, і я буду говорити про двох людей спочатку, яких він ставить на одному рівні порівняння. В другому розділі, коли Яків пише, він каже 21 віршом. Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертвенника свого сина Ісаака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам, і вдосконалилась віра із діл? І здійснилося Писання, що каже, Авраам же вірував Богові, і це йому зараховане в праведність, і був названий він другом Божим. І ще одна людина, яку він тут говорить, чи так 25-й вірш, чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила. То як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Я зараз піду до початку другого розділу, але я хотів би, щоб ми звернули увагу на language, на мову, якою апостол Яків звертається до своєї церкви. Він на один стіл ставить, як би сказати, чоловіка високої репутації Авраама і каже, що його віра допомогла йому, і він виправдався, і він другом Божим став. І на тому самому столі він ставить і ще й опис такий не забув додати – блудниця Рахав. Likewise was not Rahab the harlot. Бачите, він каже, що тим двом людям, незалежно від їхньої репутації, незалежно від їхнього минулого, все-таки віра допомогла здійснити ті діла, на які вони розраховували. Тобто Яків під помазанням Святого Духа вмисне використовує двох людей доброї репутації і в минулому недоброї репутації. Але він їх зводить на один рівень І він почав з того, що він каже: Авраам, отець наш, чи не з діл виправданий був? І так само тая Рахав, вона, як ми пригадуємо, розказувала тим посланцям, що ми чули, і ми знаємо, коротше, ми тут всі віруючі, ми розуміємо ту історію, але вона зробила якісь діла. Вона зробила якісь діла для того, щоб врятувати тих людей, які туди прийшли. Давайте тепер повернемося до самого центру моєї теми, і я буду читати з другого розділу, з першого вірша, і прочитаю спочатку цей перший вірш. Брати мої, не зважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Тобто він береться, цей проповідник Яків, сказати людям, що треба мати віру в нашого Господа слави Ісуса Христа, але він дуже not conventionally, або не таким привичним способом зараз буде їх вчити, як то здобути таку віру that is not hindered, або забрати hindering situations so your faith can grow. І він звертається тут, я не буду читати, але тут, якщо ви бачите, тут пише, що він каже, до вашого зібрання вийде чоловік багатий, і вийде так само чоловік бідний. І людина по своєму напрацюванні суспільному, вона зразу дивиться, цей чоловік достоїн отут сидіти, він з перснем, він в гарній одежі, ну а бідаря треба там або поставити, або посадити десь, каже, у підніжку мого. Тобто апостол Яків в своїй церкві хоче сказати, що номер один, what hinders your faith, що спиняє розвиток віри вашої, це що ви навчилися порівнювати людей. І як би то не було, як би сказати, ну, чи соромно, чи неудобно нам про це в церкві говорити, нехай Бог боронить нас так поступати. Тому що людина, вона по своєму принципу дуже ведеться на успіх або подражає тим, хто успішний. А вони тим часом якби виставляють свій успіх, ті люди, ну, над тим, що вони на себе натягнуть. Якщо я успішний, то я собі накупляю файної одежі, перстенів, там все, ну і куди піду? Піду між народ Божий, щоб мене там, бо може в світі і багато є таких в такій самій одежі і з такими самими, як то кажуть, соціальними показниками.
І він каже, що ви повелися, дорогі розпорошені, бо там то є слово пишеться до тих, хто в розпорошенні, до тих, хто розвіявся через переслідування з Єрусалимської церкви. Він каже, ви на то є повелися. Але на початку він їм сказав, що брати мої, не зважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Тобто його турбує, що наша причетність до бачення людей як різних класів соціальних, вона спиняє віру нашу. І він далі говорить про те, що я хотів би сказати і залишити сьогодні із нами. Він каже четвертим віршом, і це просто продовження речення, але тут дуже цікаво, як він підсумовує, що то люди тим самим роблять, не для віри, а як він називає тоє порівняння наше, чим воно характеризується. То чи не стало між вами поділення і не стали ви злодумними суддями? То чи не стало між вами поділення і не стали ви злодумними суддями? І далі так, послухайте, мої брати любі. Чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? Знаєте, коментар дуже цікавий до того місця, якщо подивитися на коментар, який подається, коли ви вивчаєте Писання, то дуже цікаво сказано, і я думаю, що я краще не скажу. Людина багата, яка все має, вона може надіятись на Бога. Нібито непогано ще на Бога надіятися, я і так вже все маю, а бідний мусить надіятись на Бога. В нього інакшої альтернативи немає. І Яків хоче сказати, що бідна людина, оскільки вона мусить надіятись на Бога, вона має шанс скорше возрости у вірі. В неї може бути менше hindering situations зростати в вірі. В неї менше буде об'єктів, спиняючих возросту її віри. Я буду йти до кінця, я хотів би зачитати ще, це був би наш перший point, на який я хотів би звернути увагу, щоб це забрати з нашого життя, щоб ми не вчилися зрівнювати людей по їхньому соціальному стані, бо це заважає вірі нашій. І друге, що я хотів би сказати, що все-таки людина знає. Все-таки людина знає. Давайте я прочитаю і стане нам ясно.
9-й вірш. Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх. Бо закон удоводнює, що ви винуватці. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає. Бо той, хто сказав не чини перелюбства, також наказав не вбивай. А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то переступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Тобто він тут тими словами довів і сказав, що кожна людина, хто поступає так, як я вище перечислив, вона бере на себе осуд. Через те, що вона знає, що так не робиться. І він в прирівняння говорить, каже, що закон ваш, тому що він говорить до людей, юдеїв, які жили раніше тут, де була апостольська церква, і вони жили в юдаїзмі, вони знали закон, вони знали, як його треба виконувати. Знаєте, і часто ми дивимося на людей і порівнюємо їх. Я от так не поступаю, а він так поступає. Ну він ж то явно, що переступник закону, бо я так не роблю. Знаєте? Ну, і забув я сам, де я переступив закон. І каже, Бог нам радить через Якова, що суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Ви скажете, що ти хочеш сказати? Я хочу сказати, що милосердя краще за суд, і милосердя скорше нас навчить вірувати, і більше нас навчить уповати на Бога, тому що людина натурально сама по собі милосердною не є. Тобто вже сьогодні зранку було сказано, що коли Давиду було запропоновано прийняти наказання від Бога, то він в людські руки попадати не хотів. Ви пам'ятаєте це слово, бо в людини нема міри. Буде бити, як то кажуть, поки кров не піде за ніщо. А Давид знав, що в Бога є міра. Кожна людина, яка вчиться побачити там, де треба проявити милосердя, вона йде дорогою збудування віри.
Проявити милосердя забирає з тебе, як то сказати, дещо. It exhausts your energy. Це не є єстественно. Милосердя в собі треба виховувати. І воно не получиться в нас без Духа Божого, без постійного споглядання на любов Божу, скільки Він її проявляє мені, для того, щоб зобов'язати мене проявити любов до ближнього. Ісус виходив із своєї землі, із своєї батьківщини і здивувався невірством їхнім. А їхнє невірство заключалося в тому, що вони знали, хто він, знали, де він народжений, знали всі слухи про нього, всі здогадки людські. Ну, попробуйте Марії пояснити своїм сусідам чи там якимось людям, які взагалі настроєні проти неї, що її син був зачатий непорочно. І це нашарування такої соціальної думки виявилось для тих людей, що вони залишилися без відповіді Ісуса Христа. Виявилося, що вони for too long they were entertaining what's not from God. Знаєте, якщо задовго ми носимо в собі таку ідею, як ми порівнюємо людей, як апостол Яків тут пише, чим скорше ми це складемо до ніг Ісуса, чим скорше ми почнемо приймати інших з любов'ю, так, як Бог їх прийняв. Знаєте, я наведу один приклад, може для вас буде дивно, але це правда. Один євангелист тут в Америці їздив по церквах зі своїм сином. Його син служив співом, а він дуже добре вчить Біблію, він більше як вчитель. І коли він вчить Біблію, то він вміє довести за півгодини, за 40 минут до людей євангельську новину, і вони відкликаються на призив і приходять до покаяння. І в одному зібранні він каже, що дуже діяв Дух Святий. Він каже, то не через мене, але ті люди, коли запросили мене і коли заплатили там все і гроші, і готель, все, вони молилися, щоб з того вечора получився толк. І він каже, коли він прийшов туди, то то зібрання вже було промолене, воно вже було якби готове для того.
Він каже, що він бачив таке вже в своїй практиці християнській, а син його не бачив. Ще син був так починаючий служитель. Він каже, коли Дух Святий став діяти, і люди стали бігати по церкві. Погнав один круг, другий, і все, і той син якось спинився і не знав, чи йому співати далі, чи що таке сталося. І потім він після зібрання питає того батька і каже, то від духа, чи то що таке? І той батько каже, я йому сказав, що людині, щоб пробігтися по церкві, нормальний, з розумом, ти, каже, так вона так не поступить, то нелогічно, то неправильно. Так що я допускаю, що то від духа, а ти перевір. Знаєте, в нас на нашій території тут теж <clears throat> є церкви. І я пам'ятаю, теж один пастор свідчив, що в їхню церкву прийшов чоловік-католик. Прийшов католик, це вже було давніше, я думаю, певно, 2010 рік, може 11-й так приблизно. Йому докторі дали вирок. Ти не будеш ходити. І він не дуже ще такий був, як то старий, почувався все добре. І вони йому сказали, ти ходити не будеш. Ну, він лишив ту католицьку церкву, в принципі, що вона йому дала до тої пори, на вілчер сяде. І він став ходити тут по церквах, і в одній з церков якраз тоді було пробудження, і Бог його торкнувся. І перше, що він побачив, це, що Бог його спас. Торкнувся його Святим Духом. Він відчув, що він прощений, що він вже не хоче назад до старої компанії. Він став молитися до Бога, щоб Бог його ісцелив, щоб він не сидів на вілчері. І йому прийшла така думка. Він раніше, як то кажуть, в харизматичних церквах не бував. Він каже, якщо ти, Боже, мене ісцілиш, я ніколи на місці не буду сидіти спокійно, я буду ганяти. І він то саме транслював в церкву. Кожний раз, як його дух наповняє, він не вілчер, він ходить, він скаче. Як його дух наповняє, він біжить по церкві кілька кругів. І якби я туди попав, то я подумав, ну сядь, чоловіче. А він дав Богу обітницю. Як ти мене ісцілиш, я сидіти не буду. Знаєте, релігійна людина, вона дуже часто прирівнюється до тих, хто бачили, як в храмі скакає той хромий, який все життя в прекрасних воротях сидів. А тут він заходить і скакає. А їм не подобається. Напевно, лучше б сидів там і не нарушав тут нашої синагоги.
Дали б йому там гроші, і хай живе собі, скільки там та людина проживе. А тут от така появилася в нас колючка, не знати, що з тим робити. Знаєте, коли Ісус ісціляв людей на землі, то були дуже такі прояви, як ми читали минулої неділі, ми навіть з жінкою розсуждали з 9 розділу Івана. Знаєте, про того сліпого. Я би більше зайняв позицію тих релігійників. Ну, вже такий вмаринований в тій церкві, знаєте, все так, ну, знаєте, той маринад, він час від часу дає себе чути, і той запах. От був сліпий, все нормально, тут прийшов Ісус, субота не додержує, якийсь странний ходить з тими людьми, тут вони колоски рвуть в суботу, рвуть і їдять, не годен пояснити людям, от до нас люди приходять, ми тут книжники, фарисеї, в нас грубі книжки такі, тут все, і він такі чудеса робить, і взяв, і зцілив того чоловіка, і тепер хто знає, як тим людям поясни. І пішли до нього додому, і батьки не хочуть відповідальність брати на себе, бо видите ли, їх від синагоги, та як ніби їм від тої синагоги, який вже ж такий великий, сильно бенефіт є. Ну, але ну що ж ти зробиш, як таке от соціальне положення, синагога та й все. Візьмуть, відлучать від синагоги, бо син наш зір получив. Знаєте, я багато ловлю себе не раз, як читаю Євангелію, на який би я бік став. Ну, більше, напевно, я би став на бік тих людей, які захищають. Бо тут порядки такі, скачуть в церкві, і зцілив його не знати хто. Люди приходять, тепер ходять тут якісь табори, виходять туди на поля, римляни дивляться, товпи народу, 5000 чоловік чогось вийшло, що ми маємо з тим робити? Чого він не може, як всі люди, той Ісус? От тут прийти спокійно, навчати, та в кожну суботу є синагога, прийди, вчи, ну, десь ходять по полях, там треба їх годувати. Знаєте, то дуже така серйозна річ, над якою я задумаюся в своїх 52. Я не знаю, чи ви задумаєтеся. Апостол каже, брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Прочитаю, до кого це послання пише. Перший вірш, перша голова. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розпорошенні, вітаю я вас. 12 племенам, які в розпорошенні. It's a top of the crop. Люди, яких вибрав Бог, ізраїльтяни, мають ідентифікацію, точне відношення до Авраама, до Якова, до Ісаака. І тут вони в розпорошенні. І я, вибачте за вираження, вибачте, я просто не знаю, може і є якесь слово, яким треба подумати, але зараз так вони теж в тому маринаті свого закону так жили, і тут вони розпорошилися, і в них там церква. І попробуй поступай з тими людьми, і багаті, і бідні приходять, і хочеться так, і хочеться сяк, і хочеться, щоб віра збагачувалася. І він їм каже, незважаючи на обличчя. Скажіть, ті люди, від яких Ісус вийшов, з родини своєї, з вітчизни своєї, вони зважали на обличчя і не одержали від Господа нічого. Я повернуся назад до своєї теми. What hinders your faith? Що заважає твоїй вірі? Ми предстанемо перед Бога, ми подумаємо кожний про себе і підемо в цей тиждень. І, напевно, Бог нам покаже, не напевно, а Бог нам покаже в тому напрямку, скільки нам ще треба попрацювати. Амінь.